Просто технічно. Але я вам кажу щиро, що я сам люблю плавання. Я з третього класу чи з другого, дякуючи батькам, весь час займаюся цим. І я зроблю все для того, щоб в Житомирі був сучасний, красивий басейн. Якщо є такі люди, які хочуть це зробити спільно з міською владою, я відкритий для них, я готовий зразу, це якраз ті питання, які дають натхнення. Зустрітись буквально після свят і все, що можна від нас залежить, будемо в цьому напрямку робити. Тобто розвиток фізкультури, розвиток отих гральних під будиночками спортивних майданчиків, як кажуть, вони фізкультурні майданчики, стимуляція і оплата вчителям, які ведуть позашкільні заняття, починаючи від бісера, малювання, вишивання і різних спортивних секцій, і до тих прекрасних, скажімо, комплексів, оздоровчих комплексів, але загальнодоступних, не просто бізнес-комплексів, а тих, які будуть давати талановитим дітям міста розвиватися і бути здоровими. Я бачу цей шлях по здоров'ю нації і по боротьбі з тими сьогоднішніми викликами часу, як інтернет, як наркоманія, як, скажімо, всі ті психологічні зриви, які є, на жаль, в сьогоднішньому столітті нашому.